Ліс – важлива складова біосфери. Він є одним із основних типів рослинності і складається з сукупності дерев, трав, чагарників, мохів, лишайників, а також тварин і мікроорганізмів. Все у лісі біологічно взаємопов'язане і впливає не лише одне на одне, але й на навколишнє середовище. Ліс дає харчові продукти – гриби, ягоди, сировину для виготовлення паперу, деревину для будівництва і виготовлення меблів. Ліс сприяє підтриманню нормального водного режиму річок, регулює клімат на величезних територіях, захищає ґрунти від ерозії і сприяє підвищенню врожайності полів. Один гектар лісу поглинає за годину вуглекислого газу стільки, скільки виділяють його за цей період 200 чоловік при подиху. Одне дерево середньої величини виробляє достатню для дихання трьох людей кількість кисню. Гектар хвойного лісу затримує 40 тонн пилу, а листяного – 100 тонн. Затримуючи надовго танення снігів, ліс гарантує собі достатній запас вологи в разі, якщо влітку не буде достатньої кількості опадів. Ліси відіграють також важливу роль як захист від сухих і холодних вітрів. Масове вирубування дерев може спричинити раптові зміни температури. Як результат, на місці вирубаних лісів утворюються пустелі. Раніше на цілинах північного Причорномор'я росли буйні трави, букові, дубові гаї, ліси, а тепер залишився тільки голий степ, який з усіх боків провівають вітри. За підрахунками Всесвітнього фонду охорони дикої природи, вже через 40 років біоресурси Землі будуть цілком вичерпані. З лісовими масивами найгірша ситуація. Знищують їх за лічені дні, а ростуть вони десятиріччями. Розмір легень планети стрімко зменшується. Протягом багатьох десятиліть від них відрізаються досить суттєві шматки. Як кажуть екологи, швидкість зникнення лісів – площа у 36 футбольних полів щодня. Вирубка – це ще не все, на що можуть очікувати ліси нашої планети. Близько 94% лісових пожеж трапляється саме з вини людини, і лише 6 пожеж спричиняють природні катаклізми.
Проте і це ще не все. Поширено заснування несанкціонованих звалищ побутового сміття в районах лісосмуг чи посадок. Науковці стверджують, що на сьогодні існує єдиний шлях підвищення концентрації кисню і зменшення змісту вуглекислого газу – це максимальне збільшення кількості зелених насаджень. Бережіть ліс, легені нашої планети.